Сьогодні готую курячий рулет із смачною начинкою. Це ідеальна страва для святкового столу або сімейної вечері. М'ясо у мене курячі бедра, накриваю харчовою плівкою та трішки відбиваю. Далі беру рукав, розрізаю, викладаю м'ясо, солю, перчу та посипаю сушеним чесничком. Для начинки беру два яйця, по одному окремо додаю сіль, перець, сушений часник, збиваю та смажу два яєчних млинчики. Викладаю їх на м'ясо,зверху викладаю зернисту гірчицю, солодкий перець, нарізаний смужками, та починаю скручувати рулет за допомогою рукава. Вийшов ось такий рулет, по краях зв'язала ниткою, викладаю у форму для запікання та вливаю воду. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, випікалося сорок хвилин. Це смачно, просто і красиво. Ставте лайк, діліться рецептом і не забудьте підписатися, якщо вам сподобалось. Всім смачного!